Комплект, що дарує відчуття легкості та магії природи. Це прикраси з флюориту, каменю, що вважається провідником гармонії та душевного спокою. До цього комплекту входить кольє, браслет, сережки та з'ємний кулон. І кожен з цих елементів – це справжнє ювелірне мистецтво. Флюорит володіє неймовірною енергетикою. Його магічні властивості давно відомі. Цей камінь допомагає розвивати інтуїцію, зосередженість та креативність. Його часто називають каменем геніїв, адже він сприяє ясності думок та вирівнює емоційний стан. Подивіться ближче на це кольє. Кожна намистина флюориту – це гранений кубик, який у поєднанні із гальванізованим під золото гематитом виглядає просто розкішно. В кожній намистині флюориту ми можемо спостерігати справжні кольорові картини. Зелені, фіолетові, навіть жовтуваті відтінки, які переплітаються між собою, ніби шари природи застигли в одному камені. Комплект доповнений також гальванізованим під срібло гематитом та чеськими кришталевими намистинами з імітацією місячного каменю. Кольє має позолочену застібку із ось таким круглим конектором, який рясно усіяний фіанітами. І ось тут розкривається справжня родзинка. Це бутон ручної роботи з муранського скла. Цей бутон на з'ємній підвісці. Ви можете знімати підвіску із конектора та носити кольє окремо від підвіски. За бажанням, за вашим настроєм, ви можете одягати до кольє ось таку підвіску, і ваше кольє трансформується у більш нарядний стиль. Подивіться на цю намистину бутон, це справжня ручна робота, красиві квіти в поєднанні із флюоритом. Браслет, як і кольє, має акцент у вигляді такого ж бутона, що надає йому особливого шарму. Замок карабін з подовжуючим ланцюжком в позолоті. Позолочене покриття. А сережки – це справжній витвір мистецтва. Лише гляньте на ці швензи у симетричних крилах. Швензи з позолотою, рясно усіяні фіанітами. Симетричні, витончені, немов би запрошують у світ легкості та свободи.
Вони ідеально підібрані до відтінків флюориту, створюючи гармонійний ансамбль. Подивіться, які красиві намистини я вибрала саме для сережок. Флюорит у своїй красі. Цей комплект із флюориту – це не просто прикраси, а джерело сили і натхнення, яке завжди буде поруч із вами.